Зустрічаємо ось таку пушку-гонку нашого клієнта. Це Audi S5 2018 року випуску, 3 літра бензин на повному приводі, спортбек з пробігом 30 тисяч миль. І це автомобіль нашого клієнта, який ми знайшли, перевірили в Америці і привезли зараз в Київ на партнерське СТО. Будемо займатися ремонтом цього автомобіля. Отже, якщо ми бачимо, під заміну у нас переднє праве крило, передня права дверка, заднє праве крило вирішили з клієнтом, що будемо рихтувати. Безпека тут не спрацювала, в принципі, все ціленьке, все гарне. Цікавіше — це салон цього автомобіля. Подивіться на ось ці шикарні шкіряні спортивні сидіння з логотипом S, з ромбиком, все в стилі Audi Sport. Електронна приборка, велика мультимедіа, кермо в нас скошене S-лайнівське. Бачите, в ідеальному стані, взагалі без подряпин, без нічого. Карбон по салону йде. Ну, непогана машина, стан мені подобається. У нас є, а вже ж, люк, чорна стеля. Позаду у нас ось так все виглядає. В багажничку у нас приїхали шторочки. Ось верхня, і вон там лежить шторочка. Обов'язково повний комплект з колесом. Коротше, все, друзі, на базі. Будемо сьогодні дефектувати цю машину, ремонтувати, потім ставити на облік, робити хімчистку. Обов'язково для вас знімемо цю красуню на ютубчик. А якщо вас цікавить ціна під ключ даної Audi S5, ставте плюс коментарі під цим відео.